Сама вже технологія no-till, вона являлася позитивним елементом для зміни в ґрунтах. Ґрунт дійшов до такої е, стану, що, зважте, шістдесят відсотків нашого е, географії, це по правому березі Дніпра, е, хлопці були в мене, підтверджують, так, Сергій, це склонові землі, балки, думають, рівнина, степ, нічого подобного. Е, жодна краплина не сходила з наших ґрунтів. Навпаки, я навіть останавливався, показував, ось от дивіться, люди обробляють ґрунт, їхній ґрунт при зливових дощах переноситься на нашу польову дорогу і нам рове рви. Ось, і якщо хтось згадає, тридцятого жовтня, зараз пам'ятаю, в двадцятому році випало сто міліметрів опадів. Жодного блюдця, жодного смивання на господарстві не відбулося. Поруч холдинги, хто їхав трасу Мар'їнське-Берислав, земляки тут у нас є, бачили, по три, по п'ять місяців стояли блюдця, навесною обривали їх чи обкультивірували, бросали їх. У нас блюдця були, і от той ґрунт, де сівалка е, пронто, е, це солонець. Ми за три-чотири роки запустили, там е, ніколи в нас не було цього, тому що, ну, сама, е, будемо говорити, капілярність, капілярність ґрунта е, і буферність її, вона як губка. В певний момент вона втримала вологу, коли на протяжений певний період часу, там два-три місяці не було вологи, вона поетапно віддавала.